Так, дане відео хочу показати для того, щоб дізнатись, як зняти личинку з замка запалювання Opel. Це типу Opel Astra H. Ну, от такі от замки. От. Для чого це потрібно? Для того, наприклад, щоб замінити всередині в замку рамки. Вони у Opelів періодично зношуються. Отже, що для цього потрібно? Нам для цього потрібно ключ або якась відмичка. Для того, щоб нам провернути ось це положення. Тобто, ось так, якщо сюди дивитися, це у нас перший такий жорсткий щелчок. В даному випадку у нас буде видно он там така як пружинка, пластинка, ось пошатаю, ось вона її затулило, а ось її добре видно. Знову її затулило, ось її добре ту полосочку посередині видно. Для того, щоб розібрати даний замок, нам потрібно на цю полосочку, на цю пружиночку натиснути. От ми так натискаємо на неї. Ось натиснули. І, наприклад, нам добряче треба. Потягнули за замочок. Чуть-чуть він виліз і все. Все, тепер у нас даний замок в руках. От. Даний замочок тримається в основному на ось цьому штифту. І тільки при провороті в певному положенні він у нас виходить ось ось цьому місці. Ось це місце він у нас виходить, через яке проходить. Та пружинка, яку ми натискаємо, вона у нас знаходиться там далеко в глибині. От якщо понатискаю її, там видно, вон вона шатається, ходить. Дана пружинка в цьому замку фіксує тільки в одному положенні, ось в ось цьому. Вона тримає тільки в ось цьому місці, в одному і все. Далі вона просто, ну, ніби підвисає, та й все. Основна, основний тримач іде ось цей. Отже, ось такий ось личинка. На ній, до речі, вже видно, що є певний ізнос, із-за того, що рамки трошки вже виступають. Хоча робив на Ч П У, витачував, все правильно, все чудово там виточене. Для зборки даного замка, ось для того, щоб його зібрати, потрібно просто в обратному порядку направити вверх ось цю штучку, ось цей штифтик, там де отвір, просто вставити сюди і натиснути до кінця. Все, просто натиснули. Все, замочок. Ну, так виймається. Даний отвір знаходиться зверху замочка.